Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні в мене в гостях фіналістка Євробачення Абіє. Рада зустрічі.
Привіт. Привіт.
Ви виросли у творчій сім'ї. Мама була художницею, а бабуся балериною. Чи вплинуло це на вашу е, професію стати артисткою?
Безумовно, вплинуло. Я завжди, скільки росла, бачила навколо себе мистецтво, і я привчена до того, щоб ходити на виставки, в музеї. А я дуже люблю сцену, я ще маленькою, напевно, мама розповідала, що була грудною дитиною, і ми вже ходили до моєї сестри в музичну школу на академконцерти. Ніхто такого зроду не бачив, бо зазвичай, ну, малі діти, так раніше прийнято було, напевно, в Радянському Союзі, що чинять галас, і з ними м- важко мамам виходити в, в якісь установи. Але я була присутня на кожному концерті моєї сестри, і е, з трьох років я почала танцювати. Е, я ходила в танцювальний колектив, і для мене все це було зрозумілим, звичайним. Для мене, навпаки, було великим здивуванням, що в інших сім'ях не так. Для мене велике здивування, що дехто не розуміє творчих професій, дехто зневажає творчі професії, тому що це, на їхню думку, якось несерйозно чи якось так. Для мене мистецтво і творчість – це ем, моя пожив... поживне моє середовище, в якому я змалечку була, я привчена до цього, і я дуже вдячна своїм батькам за те, що в моєму житті є мистецтво.
То давайте ми пройдемось по вашій творчості. І ваша пісня «Дім». Було сказано про жінку як дім для нового життя. Чи зв'язано це з вашою історією?
Безумовно, ця пісня, вона розкриває дуже багато аспектів мого життя. Я, я жінка, я <laughs> відчуваю, як це бути жінкою, але було дуже багато і містичних досить історій під час саме створення, не написання, не а, задумки пісні, а, власне, вже реалізації цього проекту. Моя подруга, дуже добра подруга, вона співачка, і вона допомагала мені записувати бек-вокали до, власне, цієї пісні. І так сталося, що одного разу, приїхавши зі студії, записувавши партії, вона дізналася, що вона вагітна. І мене аж морозить зараз. Для мене це якесь таке диво, зважаючи на те, наскільки складно зараз наважитися на е, вагітність, наскільки важко в сучасних умовах е, винес, виносити і вивести в прямому значенні е, все це життя, е, всю цю реальність, яка навколо нас. Я захоплююсь жінками, які, власне, наважуються на вагітність, і м- мене дуже гріє історія, що у моїй пісні також е, було маленьке чудо, маленька дівчинка, яка була всередині моєї любої подруги, яку я дуже сильно люблю, яка допомогла мені створити цей весь хор, який ми чуємо в пісні «Дім».
Ну, мені здається, що у вас ще можуть бути враження е, від цієї пісні, тому що ви писали її під час деокупованих місць, що на Херсонщині. Чи завадило це вам е, на написання цієї пісні?
Мені це не завадило, мені це навпаки, це мене простимулювало, тому що це дуже важко. Люди, які пережили окупацію, це е, не пояснити навіть словами, який це жах, який це біль. І коли я попала е, на територію вже деокуповану, коли я чула історії, які розповідали мені люди, які були в окупації, е, зокрема жінки, які пережили окупацію, е, мене це налякало, мене це м- змусило кудись весь гнів і всю злість свою направити. І я зрозуміла, що ми маємо більше говорити про цей досвід, тому що, на мою думку, таким чином ми можемо зцілитися. А, не знаю, чи це можливо взагалі, напевно, ні. Повне зцілення, воно неможливе після такого жаху пережитого. Але мені хотілося розповідати про цих жінок, тому що вони геройки по-справжньому.
У вас є пісня, з якою ви йшли на Євробачення, і там була сказана фраза «У дівочок по сорок сорочок». Що для вас це означає?
сорок, число сорок в багатьох культурах має сакральне значення. Зокрема, сорок років Мойсей водив свій народ пустелею. сорок днів душа знаходиться в тілі і потім покидає його на сороковий день. сорок – це число трансформацій, дуже сильних трансформацій. І Ну, я захотіла його вкласти в це речення і закарбувати його в цій пісні. Ем, також ми можемо уявити, скільки сорочок, скільки приданого було у наших предків до того, як їх пограбувала Росія. І я гадаю, що у моєї баби, прабаби у скрині було щонайменше сорок сорочок, які мали би передатися моїм дітям, але, на жаль, цього немає, тому що наша нація розграбована Росією.
Я не запитала питання про ваш псевдонім, щоб люди краще вас дізнались. Настільки ми всі знаємо, ваш псевдонім Абіє означає «зненацька, знову і раптом». Що для вас це означало і як вам спало на думку зробити такий псевдонім?
Колись у школі я гортала словник архаїзмів, і на самому початку було слово «абіє». І я ніколи його не бачила до цього і не чула, і мене воно дуже зацікавило. І, власне, тлумачення цього слова зненацька, раптом, і явище, яке відбувається е, раптово, але повторюється знову і знову, воно мене зацікавило, я зрозуміла, що це прямо якась моя історія. І з того часу, з того часу я абіє.
З цим псевдонімом вийшли на Євробачення двадцять двадцять п'ять. Чому ви вирішили піти?
Я якось відчула просто внутрішній поштовх. Я побачила прийом заявок і, не вагаючись, заповнила анкету. Я не можу сказати конкретно, що у мене було на меті, а чи я це планувала. Ні, я цього не планувала. Просто я зрозуміла, що ось саме зараз я хочу це зробити.
Е, наскільки я розумію, це рішення було спонтанне.
Абсолютно.
Як ви вважаєте, чи ваша спонтанність це був ризик і чи взагалі добре це для людей?
Ну, це таке філософське питання. Я не знаю, як це для людей, тому що спонтанність буває різна. Я достатньо продумана людина, я люблю планувати, я люблю ем, підстраховуватися. А, ну, можливо, з, з війною тривожність зростає, і нам всім хочеться хоча б трішки забігати наперед і, і, і планувати свій день. Хоча цього неможливо зробити, як ми розуміємо, але мене радують спонтанні рішення, я легка на підйом, тому що саме в цій спонтанності я відчуваю життя. Коли це не продуманий такий Ну, як сказати, я відчуваю в спонтанності легкість, я відчуваю в спонтанності свою здатність швидко приймати рішення, і мене це, мене це заводить, мені подобається.
А ви тільки що були сказали про тривожність, і настільки ви казали в якомусь з інтерв'ю, що у вас була велика травма ока. На вас була стрибнула кішка, якщо не помиляюсь.
Угу. Так, так.
Чи завадило вам це рухатися далі?
Мені це не завадило, мене це так само простимулювало. Ем, і зізнаюся, це був дуже складний період. Це був, напевно, найскладніший період, який був у мене за останній час, тому що за тиждень до прослуховувань у лонглисті в мене відбувається ця травма, абсолютно несподівано, як я її люблю, та, спонтанно. Але м- це було дуже страшно, тому що я не знала не просто, чи я виступлю, а чи я зможу взагалі бачити цим оком. Е, я пережила дуже довгий період відновлення, і, власне, на е, прослуховуванні в мене був набряк Квінке. Я за час підготовки до прослуховування в мене було три набряки Квінке через неправильно підібрані медикаменти. Я ніколи ще не проживала такого досвіду, але, знаєш, якийсь момент я собі сказала, або я борюся до кінця, або я ніколи більше не продовжую цю історію з, з піснею і з сценою. Це для мене був тотальний вихід із зони комфорту. І я дала собі слово, що я справлюсь. І, напевно, це вперше в моєму житті, коли я йшла в невідомість повну, і завдяки своїй наполегливості і сліпій вірі в себе я пройшла цей шлях. Я пишаюся собою в цій ситуації і дуже вдячна всім людям, які мені допомогли. Всесвіт мене почув. А, і, у, лікуючись у лікарні в Одесі, в інституті Філатова, мені пощастило зустріти суперкваліфікованих фахівців, які допомогли мені. І мій аналіз мав прийти на Різдво. І я чекала цього Різдва як найбільшого дива в своєму житті. І, власне, зранку, прокинувшись, мені повідомили, що мої аналізи в нормі, і я йду на поправку. І після цього, напевно, я ще більше переконалася в тому, що сила віри і надії – це найбільше, найбільше, що у нас є.
Ваша пісня «Дім» була написана про насильство. Що вас надихнуло написати цю пісню?
А, мене надихнув біль, розчарування, гнів, всі, весь спектр емоцій, який я відчуваю кожен раз, зіштовхуючись з насильством. А, на жаль, наш світ жорстокий. І я чутлива людина, і кожного дня я бачу дуже багато насильства навколо себе, пов'язаного з іншими людьми, а не тільки з людьми, з тваринами. А, і, власне, я часто стикаюся з насильством. Ну, да, от важко тут сказати, типа, я була... Я страждала від насильства, це дуже важко про це говорити на камеру.
Ну, якщо ви не, не хочете озвучити, то давайте ми не будемо і перейдемо до іншого.
Ну, давай.
А, ви зазначили, що ви хочете жити в безпечному світі, де можна вільно висловлювати свою думку і за це не будуть критикувати. Е, чи робите ви щось для цього?
Я сподіваюся, що так. Щиро в це вірю.
Бо мені здається, що ваші пісні, вони дають людям стимул, і якщо зрозуміти сенс в цих піснях, е, то можна зрозуміти, що ви хочете цими піснями сказати, і світ буде мінятися на краще. Але мені здається, що не всі люди е, вдумуються в слова пісень.
Мені теж так здається. Мої пісні – це відображення, це мої думки, це відображення мого стану, це мій біль, це мій, моє розчарування, це мій гнів, це мій розпач, це мій смуток, це моя самота. Я не знаю, що би я робила, якби не писала пісень, тому мої пісні – це, напевно, найчесніше, що є в мені, і що я можу транслювати, і що я транслюю. Можливо, якщо люди будуть більше співати і більше писати пісень, можливо, таким чином ми прийдемо до кращого суспільства, до безпечного суспільства.
А як на мене, ваша ідея показати Євробаченню через свою пісню, що ми є незабуті і незламні, це дуже класна ідея. Лише те, що люди не, ну, не зрозуміли весь сенс цієї пісні, бо люди слухають тільки мелодію, е, тільки там баси і так далі. А от слова цієї пісні, вони передають, е, як сказати, весь сенс нашої країни. І я сподіваюся, що якщо ви ще раз підете е, на наступний рік на Євробачення, е, то ви створите ще одну круту пісню, яка передасть весь сенс.
А, ну, тема Євробачення – це така обширна теж тема. Євробачення дуже багато дало мені зрозуміти, як людині вирости, вийти з зони комфорту і Все-таки я, я думаю, я підозрюю, що суспільство не готове сприймати, не готове сприймати тему насильства, насильства над жінками, а, тому що я транслювала цю пісню з позиції зцілення. Завдяки рокам психотерапії, завдяки рокам пошуку цього зцілення, я набралася сили і, на мою думку, говорила з позиції зцілення і сили. Але людство звикло, що постраждалі від насильства, а, у людства є певний стереотип, як має виглядати постраждала від насильства. І коли цей стереотип руйнується, у людей йде відторгнення. І, можливо, саме так сталося і з моєю піснею. А, однак та кількість дівчат, жінок, яка написала мені у приватні повідомлення, ті коментарі, які я досі отримую від людей, які слухають цю пісню, вони повністю переконують мене в тому, що я все роблю правильно, я на правильному шляху, і моя правда, правда всіх, хто проживає кожного дня подібний досвід, вона буде. Просто нам потрібно далі працювати над цим і говорити, говорити, не мовчати.
А під час підготовки до фіналу нацвідбору ви були щось поміняли у своїй пісні. Що вас спон- спонукало до цих змін?
Спочатку пісня... Ой, ця пісня набула просто мільйон трансформацій, насправді, я навіть не рахувала, але це дуже-дуже велика кількість. Ем, спочатку у цій пісні не було е, кінцівки з речитативом і кульмінаційного приспіву, такої коди. А вона була більш проста, радійна, така, е, не, не такий розгорнутий варіант був. Але, попрацювавши з командою, ми зрозуміли, що ми маємо зробити саме такий, таку форму, яка була в кінцевому варіанті. І після репетиції, прийшовши додому, я написала речитатив десь о пів на одинадцяту вечора, перед тим, як лягати спати, я написала речитативну частину. Зранку ми придумали приспів з виходом наверх. І саме в такому вигляді пісня зазвучала особливо сильною. І я дуже вдячна команді, і дуже вдячна Всесвіту і собі за те, що ми згуртувалися і змогли таким чином донести той сенс, який ми мали донести.
Ну, наскільки ми всі знаємо, то на Євробаченні дуже велика є конкуренція. Чи боялися ви її? Як ви ставилися до своїх конкурсантів?
Напевно, мені пощастило, тому що цього року у нас була суперкласна команда. Я не відчувала якоїсь конкуренції такої, ну, прям дуже жорстокої. Звісно, що завжди є градус відповідальності, конкуренції, але мені вдалося по-справжньому подружитися з людьми, з якими я познайомилася. Я вважаю, що це дуже класний досвід сприйняти такий виклик не тільки як можливість проявитися, а і набути друзів. От.
Ви виступали на фронті як волонтерка на культурному десанті. Ви потрапляли в зони, де було небезпечно.
Так.
Як ви справлялися з цим досвідом?
Ну, насправді зараз небезпечно всюди, а, але є відносно, відносно спокійні території. Дякуючи Збройним силам України, коли ми говоримо про фронт, ми говоримо про військових, а я цивільна на фронті, і я не можу відчути весь той спектр емоцій, який відчувають військові. І тому мені треба говорити через я-повідомлення, тому що таким чином можу знецінити досвід військових. Ох, складно. Я була поруч з такими надійними людьми, з якими страх не відчувається. Так, є загроза життю. Так, каби, дрони, еф пі ві, міни всюди. Але ти знаходишся серед найкращих. І ці відчуття, заради цих відчуттів я туди і їду. Я відчуваю себе там у безпеці, незважаючи на небезпеку, яка знаходиться навколо.
Ну, ви казали, що на фронті рівень довіри та чесності там найвищий. Чи можете ви поділитися історією, яка могла би це підтвердити?
Безліч історій, і, власне, за ними я туди і їду. Одна з перших моїх поїздок на Харківщину – це було близько Балаклії десь. Ми поїхали з групою на терапевтичну зустріч нашу. І зазвичай по-різному на, на співаків, та, на, на, на цивільних на фронті реагують, тому що, ну, дивно, при, ну, ви виконуєте завдання, до вас приїжджає там дівчина співати. І декому це досить незрозуміло, що відбувається, навіщо там я ризикую життям, їду до них співати, що там, ну, багато хто недооцінює силу мистецтва. Але коли ми починаємо розмовляти, коли ми починаємо говорити про родини військових, про їхніх дітей, хто звідки, хто з якого регіону, в кого як балакають, в кого який суржик, в кого що, які голубці там, в кого, а, в кого ким мама працює, в, в кого дружина в якій сфері. Ем, рівень теплоти, рівень відвертості, він зашкалює. І в таких розмовах, в таких зустрічах криється, ховаються найсакральніші моменти е, мого життя зараз, це точно.
Мені здається, що кожен, хто дивиться зараз на вас, думає, що ви є сильна жінка, тому бажаю кожному стати такою, як є в нас Абіє. Тому дякую всім, хто дивиться мій подкаст, а це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!